Класна шубка з козлика, це натуральна шубка, дуже гарнюча, така як жакетик, з воротничком, глибокими кишенями, защіпається на три крючки, такі зручні крючки, вони тримаються. Мені дуже сподобалось. От, незважаючи на те, що зараз ну, мало хто купує натуральні шуби, але я купила, бо вона мені, ну, просто дуже сподобалась. Така, знаєте, елегантна, не пафосна. Навіть не зрозуміло, що це натуральна шуба, поки до неї не притронешся. Ну, гарнюча взагалі. Така як жакетик, знаєте, теплесенька, взимку можна надягати однозначно, під низ, звісно, светрик тепленький, і буде теплесенько в ній. Гарнюча, це 46 розмір, тобто не мій, на свій розмір сяде класно, на мене велика, але дуже-дуже гарнюча. Подивіться, кучерява, красива, платці. Фабрична, це не ручний пошив, тобто не індивідуальний пошив, це фабрична річ, тому що вказаний розмір.